Малята, до вас завітала чарівна фея осені Багрянка. Вона приготувала загадку.
Лісом в темряві літає. Ху-гу, ху-гу промовляє. Велетенська голова. Здогадались, це правильно, дітки, сова.
Совонька сова, мудра голова, хоч вночі літає, все на світі знає. Одного разу тітоньку сову спіткала дуже неприємна історія. З далеких холодних країв, з-за високих гір налетів на казковий ліс вітер буревій і зірвав з нашої пташки все пір'ячко. Засмутилась совонька.
Що ж тепер робити?
В цей час на блакитній хмарці спустилась аж до самого долу фея Багрянка і запропонувала.
Тітонька сова, попроси діток, щоб вони зібрали моє осіннє листячко і подарували тобі новий яскравий наряд.
Дітки, давайте разом допоможемо мудрій, добрій пташці.